Всіх вітаю. Давайте сьогодні подивимося, коли буде деокуповане місто Скадовськ. Був такий запит. Зараз я розумію, звісно, що це таке питання, ну, як сказати, важке, як і для карт, так і для мене. Але спробуємо подивитися. Місто Скадовськ, чи буде деокуповане до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи станеться таке чудо, чи деокупують місто Скадовськ до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? На жаль, ні. Зразу показала. До кінця цього року місто буде окуповане. Дуже важко людям, да. Особливо, що стосується навчання, я так розумію, є проблеми. Дороги, можливості. Да. Треба постійно бути на чеку і як стояти в позі самозахисту. Добре, давайте тоді подивимося дві тисячі двадцять шостий рік для міста Скадовськ. Чи буде воно деокуповане у дві тисячі двадцять шостому році? Місто Скадовськ. Дуже цікаво. Це що? Я так розумію, будуть, дивіться, тут я вже бачу, що тут буде деокупація. Досить швидка, швидкі якісь дії, дуже різкі. Це, скоріш за все, показує воду. Вода, яка така не текуча, тобто це не річка, і десь, може, через воду це буде зроблено. Але я все ж бачу, що будуть е, серйозні загрози для самої Росії, якісь зміни в Росії, тому що це карта Росії в мене завжди читається, і вона в нас тут іде по дияволу і змінам. Повинні статися якісь зміни. Я питаю на диявола, що тут у нас, що це значить. Тут повинна прийти допомога. Якраз з дороги, може навіть через воду, з дороги допомога на окуповану територію.
Якось так, війна, військові. Там якось як військові між собою самі можуть почати якийсь бунт. Який, якийсь всередині буде бунт. Цікаво дуже. Поясніть, що це. Поясніть, будь ласка, що військові. Що саме, через що буде це? Через якісь плани, нові починання. Вони як будуть самі, щоб захистити себе. Ну да. Виходить, ну, як я розумію, якби там військові, які вже давно стоять, працюють там, вони захочуть уйти. А їх, а їм потрібно будуть, будуть планувати якісь нові дії для того, щоб підняти свій імідж, для того, щоб захищати. І вони, ну, тут показує уход, військові уйдуть. Тому що там вони довго, якби ці, ну, знаєте, може там відпустку не відправляють чи що, я правильно розумію? Да, будуть якісь накази військових давати, які будуть просто розбивати серце. Лякати, розбивати серце. Просто не буде виходу, буде якийсь тупік, от прямо тупік. І тоді військові уйдуть. Ну, що я можу сказати? Я вам даю надію, але ви повинні розуміти, що це таро. Ну, от я по цим картам бачу, що все-таки в двадцять шостому році буде деокупація. Причому це будуть дуже швидкі, різкі дії по воді. Дай Боже, тримайтеся, будь ласка, там. Все буде добре. Ви повернетесь в Україну обов'язково. Я в цьому впевнена. І це буде скоро. Дякую за увагу.